Всім привіт! Сьогодні у нас чудова погода, сонечко, немає нарешті вітру. І зараз, саме зараз ось квітне така чудова рослинка, як медунка триколірна. Чому така назва? Ну, можливо, хто її не знає, тому що в неї квіточки різного кольору. Ну, от на одному стеблі і рожеві, і бускові, і такі голубенькі. Ну, камера, можливо, не чітко передає колір, але це так. До речі, вона має ще і лікарські властивості, тому що її називають її медунка лікарська. Вона допомагає при таких легеневих захворюваннях, як кашель, бронхіт, а також бронхіальна астма. Тому, можливо, комусь ця інформація і буде корисною, і знадобиться, хто не знав. Ось так. Зараз вона така якраз квітне. От листочки в неї. Ну, взагалі, вона дуже красива потім стає за рахунок своїх листків, коли вже квіточки відцвітуть, в неї такі листочки в крапочку, крапинку. Ну, звичайно, вони зараз ще не маленькі, наростають, а потім будуть такі здорові, здорові кущики. Ось така красуня. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!